Всім привіт! Ну що, дочекались нарешті ми зими. Мінус вісімнадцять градусів показує. Гляньте, яка красота у нас тут на подвір'ї. Ну і зараз буду вам розказувати, показувати наш ремонт жатки, переобладнання її з звичайної коси на шумахеровську, пальці на шумахеровські. Плюс ще ми переобладнуємо там на пальці желізні в шнеки, ремонт мотовила. Коротше, багато роботи біля жатки. Ну як багато, багатенько. Зараз хочемо загнати в склад. Бачите, у нас тут вже печки топляться, тепло буде. Хочемо загнати в склад її, але не знаємо, чи вона влізе. Або влізе впритик. Ну, будемо пробувати зараз. Може, як-то по діагоналі її толкнемо, бо там і текномаш у нас стоїть. Ну, зараз. Погрузчик, як завжди, в роботі. Щось підтягнуть, щось затащить, тому що воно поворотливе, уворотливе, маневрене, класне. Так, ось така у нас жатіще. Ну да, щось длинновате. Це у нас шістсот тридцять п'ять, хто не знає, гідрофлекс. Е, тележка Кобзаренка у нас. А, ще ось топорик у нас треба зробити. Поробили оці роги, ось, щоб вони відкидувались отак. О, ну зараз ми їх і будемо відкидувати. Так, я якраз тут подивлюся. Бачите, яка жатка, вона навіть на місці розвертається. Тележка точніше. Ну, нам це подобається, не знаю, казали, що може перевернутися жатка, ну, хто його знає, у нас, я так дивлюсь, ну, центр тяжесті по максимуму низько зроблений. У нас була двохосна, ця одноосна тележка, то та, звісно, класно, що по полю каталась легко. Але ця, ця краще. У нас тут шість опор зразу з заводу і кажуть, що це треба, бо чотири опори, можливо, навіть маловато. Ого, длиннувато. Так, ну зараз будемо пихнути. І ось дивіться, як тележка зараз будемо управлятися. Ну, я думаю, буде чудово. Будемо всі ж оці пальці в шнеки міняти. Та й так передивимося. В принципі, подшипники ми поміняли всі в тому році в шнеки. Всі поміняли. Бо вона приїхала, почала сипатися, а потім уже поміняли все. Там ще у нас втулки по мотовилу треба подивитися, бо мотовило, бачите, яке длиннюще. Так, поки вона хорошо видно все. Ось оці ж, бачите, пальці, глазки будемо міняти. А ось ще глазок. Це я приніс і не одніс. <laughs> У нас вона замовілена, все по-хазяйськи, все як повинно бути. Єдине, що у нас ще, я замітив, шнек трішки чи підігнутий, чи це нормально для нього. Він десь у нас на сантиметр гуляє по центру. Ось. Наблюдайте, як жатка, в чому її плюси, що вона реально маневрена, що вивертається Дуже гарно. Просто що управляти, да, такою махіндрою. Ось, бачите, як вона вивертається? Оце дуже класно. Давай, давай. Все, він зараз дишло больше, і він зараз почне прямо її заталкувати. Просто, бачите, подвір'я таке не дуже велике, то якби, звісно, був якийсь там двір такий, що сто на сто, а то й більше, там, не знаю. Не знаю який, коротше, щоб був двір больший, то там може і це й не, не важливо. А ми тут цю жатку по території тягаємо, то нам, нам це важливо. Так, ну і момент істини, чи залізе вона зараз по длині? По-моєму, ні. Та ні, не буде діла. Ні? Так, ну зараз будемо пробувати, може сюди. Так коли погрузчик є, он переставили <laughs> жопу та і все. О! А пусто хай чуть-чуть.
Та, якщо можна, да, толкайте її ще, щоб вона на проході не була. Ми зараз її підвирівняємо.
Почали процес розбирання. Як бачите, жатку вже загнали ми. Так ну трошки про... проїхали. Влізла. Єле-єле. Почали процес розбирання, бачите вже. І ось один поставили вже у нас є. Вже один стоїть. Приміряли, навіть на цю косу він стає, але сегменти треба міняти, бо це ж сегменти не з тої опери. Хотів сказати, може кому треба жабки оці будуть, або пальці, то будемо їх продавати там по ціні. Бо бачите, пальці є ще ось такі, ну, дебелі, хороші. Якщо може кому треба, то прийдьте, виберіть, або давайте я вам виберу, то попродаю їх там по, по сто, по п'ятдесят гривень, можна щось попродавати таке, бо ми його металом скинемо.
Так, може, комусь треба буде. Ну, треба вибрати, бо тут є нормальні пальці. Да, є вон такі хороші, що ще будуть косити. Так що, і теж там косу будемо продавати, сегменти є. До речі, що ж ми поставили один палець. Все підходить на стандартні болти. На стандартні болти все підходить. Все тримається, бачите, отак уже стало. Ну, косу ми будемо міняти. Отут тільки, бачите, вон болт треться в верхушку, тут треба другу систему робити. Так, і що ще? Пальці вже ось комплект зібрав. Так, є варіанти. Джондіровський робить для нього Schumacher ось зелений, бачите, такий. Посилений, він, походу, на ріпакові столи стоїть. Бачите, оця широка така. Ну, я там в попередньому відео показував. Оце такий палець біля п'ятки. В нього низ, бачите, посилений такий товстий. З товстого металу. Тут, бачите, метал тонкий, а тут товстий низ. Так, ну і ось ще хочу вам показати підробку, як виглядає. Дуже красиво. Десь на світло треба. Ось, оце оригінальний, бачите, як в нього букви вибиті. Made in Germany. І тут ось, дивіться, бачите, точечна сварка. Тут по бокам немає ніякої сварки. Бачите, оце точка, оця, і тут сварка. Беремо підробку. Тоже вроде бы С К Х, Made in Germany. До речі, тут, кстати, хорошо вибили товстими боками, точ-точ. Наверное, якби не нижня сварка, і не замітив би. А тут, бачите, ось, яка не, походу, точної сварки немає. Вона тут знизу раз обварила он по кругу. І все, і немає цієї точки. І бачите, як воно, якась полоса тут. Не то. Ось такий вообще без, без назви. Та сама історія, сварка знизу. Навіть окалина ось. Сварка знизу. А так, в принципі, і не отличиш. Оце тільки по сварки по нижній. Ось теж. Ну тут дуже гарний шрифт, почти не відлічиш. Вообще класний шрифт, і тут шрифт класний. Ось на сварки спалились. А так, все точ-точ однакове. Отут сварка, бачите? Ось низ, низ в оригіналах не приварюється. Чому я так впевнено це кажу? То що всі в мене джондіровські зелені. Ось джондіровські зелені, такої підробки я ще не бачив. Ось, бо тут знизу, вон, бачите, джі ді. Каталожний номер А X E тридцять сім сто сімдесят чотири. Ось. От в цих я впевнений, тому що і колір точно джондіровський, я вже його на глаз узнаю. І бачите, тут немає сварки. Приступили до розбірки. Отакі пластини тут ще нам треба буде.
Ну, взагалі, треба на флекс ставиться одинарна пластинка. Ну, зараз її поставимо, у мене немає прикладу. Або ось такі пластини джондіровські ставляться. Можна отак їх розрізати пополам. Це для того, щоб гнула жатка. Ну, це більше під жорстку жатку. Ось каталожний номер її. Отакі пластинки ще ставляться. Це по ним бігає коса, задок коси. Так, продовжуємо наш ремонт або переобладнання жатки. Бачите, вже зняли косу, розібрали всі пальці. Зараз ждемо пластинки оці, щоб їм можна пальці ставити. Косу, до речі, заказав. По ідеї, оригінальна Schumacher, взагалі там еле знайшов таку нормальну. Пальці переобладнуємо, бачите, на желізні. До речі, хто не знав, як працює флекс. Просто, бачите, от йдуть отакі рычаги, які просто на точки грають. А тут така пластина. Ось, вона йде. Пластина, на якій стоять пальці. Ось тут пальці стоять, а під ними отакі пластини стоять, лижі, типа. І просто ось за счет того, що воно гнеться і по полу тягнеться. Оце луска тут, типа, бачите, теж пластинки такі. І вона просто по мірі своєї можливості якби гнеться. Оцей, оця полоса. Сам оцей, як сказати, брус, він еластичний. Тут пальці кріпляться, по пальцям потім ходить коса. Дуже проста система, але ну, класно. Ось, бачите, рычаги як кріпляться, і потім воно, виходить, оця полоса і грає. Під оці рычаги там циліндри стоять, і вона нагнітає тут тиск масла, що потім цей рычаг якби стає легше. Там регулюєш тиск масла, це все з кабіни. Ну, приїде коса, і ще, я думаю, включусь, покажу вам хоч нормальну косу. Якщо вона приїде така, як я думаю, бо дуже багато у нас підробок. Що ви, дядь Саш, будете інтерв'ю давати?
Я?
Да.
А, а що? Що тут сказати?
<laughs> Вже два дня пальці, да, міняємо. Ключі вже всі поламали. Ключі поламали всі, да?
Ні, ще, ще живий ключ, Серега.
Е, міняємо пальці і глазки всі, бачите?
Другий день.
Другий день. Сьогодні закінчиться чи ні?
Да.
І ще в нас там пальців не хватало. Пару штучок. Думаємо доставити їх. Так що ось у нас, бачите, які пальчики. Нов'йо. Вон глазків. Отакі стояли пальці.
Пластмасові.
Ось цей взагалі нулячий. Це тільки поставили недавно, пластмасовий.
У тому году я ставив.
Коротше, займаємось.
Завезли тільки що косу, Техноторг молодці, з доставкою шуранули, саму низьку ціну сказали, дали. Вон, гляньте, оригінальний комплект шумахерівський. Зараз я вам покажу каталожний номер. Оце дійсно оригінал від болтиків до сегментів. А то там предлагають різні варіанти у нас на чому-то економлять і видають це за оригінал. Ось де оригінал. Дивіться, навіть болтички шумахеровські з п'яточкою, посилення. Так, каталожний номер вам показати. Ось. Комплект сімнадцять вісімсот сорок один. Оце вже оригінальний Schumacher. Клас. Я довольний, що вибрав такий. двадцять сім тисяч. І соединення, що немало важливо, все в комплекті. Так, робота йде повним ходом. Тут зуби дракона. Тут дядь Саша шурує. Гляньте, яка красота виходить. Вже, виходить, оділи ми на першу частину коси, бачите, ми прямо так і збираємо її кусками, як вона лежить. Бо у нас там стіна. Ось косу, і дивіться, як тут система, бачите? Це я палець провтикав соєвий і купив. Ну нічого страшного, він просто з меншими носиками. Отут, бачите, пальці, вони без отаких верхніх верхушок, щоб коса тут ходила. Де вона тут коса? Ось бачите, тут коса яка з виступом. Один, ну просто що нам попалась така партія, що один шумахерівський чорний колір, один джондірівський. Так вони ідентичні. І так плотненько воно, звісно, туди заходить, класно. До речі, по пластинам. Ось. Купили такі пластини Техноторги. Ми їх розрізаємо. Це ставиться на жорстку жатку, така двойна. На одинарку ставиться ось отака, бачите. Одинарна під свій палець. Ну, ми типу розрізали. І ось так у нас повиходило. Просто так дешевше і все. Так що працюємо. Так, у нас процес продовжується. Уже на завершальному етапі. Пару пальчиків осталось косу вже. Заганяємо по повній. І бачите, ось такі планки тут стоять. Тільки ми їх нарізаємо ось. Вони отак повинні стояти, під низом знизу. Ми їх нарізаємо по дві штучки, воно вони тут внутрі стоять. А я вам зараз вийду, щоб було чути. Бачите, планка. Made in Germany. Це оригінальна Schumacher. Я взяв техноторги. Все як повинно бути ось.
І дивіться, ось джондіровська. По виду все те саме. Навіть краска та сама. Оця сто сімдесят гривень техноторги. Оця офіційного дилера чотириста п'ятдесят. Плюс-мінус. І магія, дивіться, магія яка. Магія. Оп! А тут С К Х, Made in Germany, каталожний той самий. шість міліметрів це товщина, все те саме, по толщині. Теж по толщині, може хтось щось там буде заперечувати. Оце бачите, як, як маркетинг перемагає, перемагає як. І ти подивився, там в мене планок много таких джондіровських. І дивлюсь, тупо везде заклеєне, у, у це місце заклеєне. Тобто там не там десь вони приклеєні, не посередині, тупо ось у це місце вони клеють. Отак, бачите, і заробляють на ті, хто не хоче вникати це все, там дивитись, щось вигадувати, з менеджерами спілкуватись, там, спрашувати по триста раз. Хто там не заморачується, он, мені джондіровську давайте і все. І ось вам, ось вам різниця. Все, все те саме. Бачите? Так що, оце називається, що іноді треба трішки подумати, щоб не попасти. Різниця в два рази. Просто все одне й те саме. Переобладнання майже завершено. А ну, дядь Саш, сделайте. Да, сейчас розкажу про пару моментів. Да, поехали. Ось, у нас тут на краю вийшло, бачите, сегмент як. Тут на півсегмент як виїжджає. Тут ми цілу планку поставили, четверну. Все ходить, он руками круте. Тройний палець в кінці легенько ходить. Ще пальці, правда, що не зажали. І отут важливий момент, бо ми тільки що почали крутити. Воно там і по відео. Бачите, як тут ходить. Тож на півсегмент, бачите, раз і пройшов. Важливий момент. Отут не треба ставити планки. Планки оці не ставте на оці два перших пальця, тому що вони тут не треба. Вони там і в відео по переобладнанню теж вони там не треба. Тобто, якщо їх ставиш, то піджимає, підкусює в одному місці в цій стороні. У відео по переобладнанню, як американці переобладнували, там теж ці планки показано, що вони не ставляли на перших два пальці. На оцих якраз, що без верхнього ребра. П'ятку поставили теж заводську. Вона тут, до речі, стала так класно. Вона під самий цей. Ну, мені подобається ця, як більше стоїть, чим та у нас стояла. Ну, так все. Все працює, реально комплект коси підійшов в ідеал. Всього хватило, все класно. Ото, що комплект, що я вам показував, то все, все круто вийшло.
Так, ну що, наш проект по жатці завершений. Переобладнали на пальці Schumacher, новеньку косу поставили, мілку насічку я вибрав для пшениці. Що цікаво, що ще вам розповісти таке. До речі, поставили на старі болти заводські джоновські. Ті, що в нас стояли, ті поставили. Так, отут все підійшло, пластинки убрали, отам дві штучки, все підійшло. Тут трішки пластинку там поміняємо потім. Тут тройний палець, все працює, все нормально. Так, ще що ми по жатці. Поміняли ж ми всі пальці на желізні. Глазки всі поміняли, бачите, тепер будуть у нас залізні пальці. До речі, не було у нас трьох пальців. Отут щось двох не було і навпроти не було одного пальця з тієї сторони. Не знаю чого. Чого так вирішили вони. Просто, може, повипадали пальці. Коротше, ставимо всі пальці, щоб у нас шнек повністю з усіма пальцями був. Ставимо всі. Потім, дивіться, вухами зробили, бачите, щоб жатку фіксувати. Оцим пальцем буде. Просто зараз ми її покрасили, вона крашена. Пальці вставив, і вона нікуди не дінеться. Не туди, не сюди вона, сюди вона теж не клюне. Тобто там на хід ограничений. Трішки буде тільки їздити. Ну, класно, вийде класно. Бо то ремні, блін, ті перекидуєш ремні, воно там мотовило чіпляється. Коротше, не дуже класна система. Оце класна система, а ще є, ще краще там у Манса є. Вообще класна система фіксації жатки. Ну, подивіться, якщо вам цікаво. Там виходить такий клин, і чіпляєш клин в клин, заходить в свій пас, і все нормально. Що, переобладнали ми жатку. З понеділка доставимо тут пластикові ці, поміняємо де треба буде, і все. Ну все, по жатці завершили. Все класно вийшло, надіюсь, так і буде працювати. Все, всім пока. Поставте лайк, підписочку на канал і обов'язково коментуйте. Всім пока.